Розводимо удобрення, зараз будемо бризкати наші туї. І не тільки туї. <laughs> Отаке удобрення. Руяна? Руяна, ти балована собака, да? Чи ні? Жарко? Жарко собаки, так? Зараз ем, нальємо каченяткам води. Бо в них закінчилась вода.
Яша? Яшуня. Вже почали косити газон. Тут трішки прокосили. Тут трішки прокосили. А тут він вже великий. А тут взагалі краса. Петушки різні, гарні рожеві, жовтенькі і такі. Жовтенькі взагалі гарні. Тут їдять уже. Ну, ось іще гарний. Тільки ж теж їсть. Причепилася. Не знімеш. Гарні. Гладіолуси також уже сходять. Он як повиростали вже. Ось така ялиночка на штамбі вже теж відростає. Гарно. А ця красуня взагалі он наскільки відросла. Гарна така. Травичка вже як повідростала. У нас такими білими полосочками, як зебра. А ця буде з красними кінчиками. Тоже гарна.
І самшит повідходив від морозів. Ну, все рівно ось сухий трішки. А так, такий вже шарик. Ну, ці трошки поменше чомусь. А це гарний такий. І ось дві красуньки, які ми садили в відео. Такі заборчики зробили їм. І ось гортензія. Вже один єдиний піон зійшов. Такий один гарний.